Ви впораєтесь обов'язково. Росія рухне, бо настав час для неї рухнути.
Вже зараз розпочалось дуже цікаве відео, яке варто дивитись до кінця.
Наші думки запускають хімічні реакції у мозку, що безпосередньо впливає на наше тіло. Зміна нашого внутрішнього стану впливає на зміни не тільки у житті, а й у фізичному стані. Це доводять вчені з усього світу. Учасники активатора успіху, які змінюють своє мислення, свідчать про потужні позитивні зміни у своєму житті. Ви можете прочитати їхні коментарі під відео про активатор успіху. Пропоную вам приєднатися до цього проєкту через мій телеграм «Саморозвиток». Залишаю посилання в описі до цього відео і створювати нові прекрасні звички, які змінять ваше життя на краще. Усі деталі про цей продукт у моєму телеграм-каналі. Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні у нас неймовірний ефір, який ви точно не захочете пропустити. Ми спілкуємося із Аєю, унікальною людиною, яка здатна з'єднуватися з вищими силами та отримувати пророчі знання. АЙА проведе ченнелінг зі Святим Миколаєм. Не пропустіть цей унікальний шанс отримати відповіді на надзвичайні питання, а також послання від Святого Миколая про війну в Україні, про її закінчення і про майбутнє людства. Вітаю вас, Аєчко!
Вітаю вас, мої любі сонечки, на нашому улюбленому каналі «Мій світ». Як ви бачили, зразу вже янголи радіють нашій зустрічі. Зразу полетів аспект янгольський.
Усі радіють, у нас сьогодні надзвичайний святковий ефір. Скажіть, будь ласка, чи ви вже готові, чи Святий Миколай прийшов і може давати нам інформацію?
І зразу хочу сказати, щоб ви мали уявлення, що це за божественна природа Святий Миколай, тому що, можливо, багато у кого ще є програми на ту тему, що це просто якась людина, так, з якою я проводжу ченнелінг. Ні, це висока свідомість. Ми всі знаємо, що всі пробуджені, ну майже всі, хто пробуджується так на землі, хто з'єднується з Творцем, їх назвали святими, люди звичайні назвали. Чому? Тому що від них йшло певне свічення, а насправді це потім вони стають такими майстрами вознесіння, тобто уже після фізичного втілення. Тому на тонкому плані це поле виглядає як кристалічна, така божественна, багатовимірна енергія Святого Миколая.
Чи відчуваєте вже її? Присутня вона?
Так, звичайно, відчуваю, і треба пам'ятати, що чим більше ми спілкуємося через своє серце з цією енергією, вона нас чує. Коли, звичайно, через голову, то, звичайно, нас не чує висока енергія.
І поясню, що ченнелінг – це послання, це, скажімо так, з наших різних вищих аспектів через чисту свідомість. В першу чергу, це дуже високовібраційний потік. Навіть, можливо, не така цінність інформаційна, як цінність вібраційна.
Отже, я так бачу і розумію, що після цього ефіру і навіть під час нього із глядачами можуть відбуватися справжні дива. Це приємно. Глядачі, будь ласка, напишіть в коментарях, що з вами відбувалося чи буде відбуватися після того, коли ви подивитеся наше відео. Нам буде цікаво і приємно почути про усі дива у вашому житті. Переходимо до запитань до Святого Миколая. Образ Святого Миколая асоціюється із добротою, щедрістю і допомогою нужденним. Але світ далеко не завжди відповідає цим ідеалам. Як ви зберігаєте віру в людство, бачачи всі негативні сторони людської природи?
Вітаю вас, шановні. Дуже рада чути і бачити вас своїм серцем. Вітаю. У мене немає злості або будь-якого невігластва, тому що світло цього немає. А історія людства проходить, вона змінюється. Так само, як і змінитесь ви. Дасть Бог.
Ви бачите життєвий шлях кожної людини. Які, на ваш погляд, найважливіші уроки, які люди повинні засвоїти протягом свого життя, щоб стати щасливими та досягти гармонії?
Йти до, до свого серця, до Бога – це єдиний шлях, який я пропоную тим, хто зі мною і всьому світу. Тому що це єдиний шлях розкриття себе. Ти є це світло, про яке ти забув. Ти згадуєш себе або не згадуєш. Коли ти не йдеш, ти не можеш себе згадати. Коли ти йдеш, підіймаєшся до Творця, ти згадаєш, хто ти, будеш знати, що ти є світло. Це важливо. І все. Все інше, ілюзія пропаде дуже швидко, і ти про це забудеш.
Протягом століть ім'я Святого Миколая асоціюється із дивом та дарами. Який, на ваш погляд, найкращий дар, який можна дати людям?
Зцілення їх сердець. Найкращий дар для всього людства у ці часи – це зцілення їх сердець. Дуже закам'яніли серця людства, дуже злі стали люди, живуть в невігластві, в темряві, ще гірше, ніж було колись, особливо зараз. Озлоблення дуже сильне.
Багато людей звертаються до вас з молитвами та проханнями. Чи є щось, що би ви хотіли передати людям у наш час, щоб допомогти їм стати кращими та зробити цей світ кращим місцем?
Хочу передати людям, важкі часи руйнують ваші ілюзії. Це боляче, але це дуже потрібно, щоб зруйнувати ваше невігластво та темряву.
Земля стара руйнується, ви старі. Війни, катаклізми, дуже великі зміни повпливають на вас, на вашу свідомість. На когось повпливають, на когось ні. Важливо зараз змінюватись швидко. Та йти до Бога. Це все, що потрібно на сьогодення. Ви загрались, пробудіться. Потрібне світло в ваших серцях, в кожному серці.
Чи мали ви ще якісь втілення на цій планеті?
Мав і не одне. І взагалі ми є єдина частинка Творця, його загальної безкінечної свідомості. Це до вас, напевно, дзвонили, так, Оксаночка?
Ні, в мене нічого на екрані нема.
Це дуже дивно. У мене теж нічого нема.
Це цікаві дива.
Там дзвонив Святий Миколай.
Дива вже зараз у нашому ефірі.
У мене ж все відключено, так що ніхто не може подзвонити.
У мене так само.
<laughs> Бачите?
<laughs> Слухайте, може це хтось, окрім Миколая, до нас на зв'язок хоче вийти?
Ну, поки що тільки він. Він ж іншим, у нього дуже сильний зв'язок з цивілізацією Сіріус, він звідти з цих зірок так само. Це дуже, бачите, літають янголи, подивіться, що відбувається. Угу. От, і зараз будемо налаштовуватись і продовжимо.
До речі, друзі, я хочу сказати, що перед тим, коли ми вийшли в цей ефір, у нас було дуже багато перешкод. Але ми всі оминули, обійшли, і ми таки знімаємо для вас цей неймовірний ефір.
Я вриваюсь буквально на секундочку. Зараз у крамниці «Мій світ» знижки на усі прикраси зі змістом. Переходьте за посиланням в описі до відео. Дякую.
Я продовжу, тому що нам позвонив сам Святий Миколай, ви були свідками цього в нашому ефірі.
Ми зупинилися на ваших пророцтвах щодо майбутнього людства. Чи хотіли би ви ще щось додати?
Цей світ зміниться настільки, що його не впізнати. Залишаться не всі, далеко не всі, але залишаться ті, які виберуть Бога та світло, жити в світлі. Решта підуть. І час трансформації вже йде не перший рік, і буде ще сильніше та гарячіше. Інші будуть стадії. Але я завжди з вами і підтримую тих, хто звертається до мене, підтримую через своє серце, підтримую енергетично, дам енергію та направлення до світла, до Творця.
Чи є у вас свої підопічні на планеті Земля?
Звичайно, це кожен з вас, хто приймає мене всім своїм серцем, і для того я є на землі і проявляюсь через нього та божественні чудеса.
Як провідник.
Як збільшити кількість провідників Святого Миколая на землі, щоб земля стала святим, класним, чудовим місцем?
Це можливо, коли більшість людей звертається до моєї вищої суті напряму, не до релігійного суспільства, егрегора, а до мене напряму, тоді отримує навзаєм божественне світло та енергію. Тому що це закон енергії божественний, куди ти направляєш свою увагу, те ти і отримуєш.
Дуже часто люди використовують різні молитви до Святого Миколая. Ми розуміємо, що ці молитви не такі актуальні, коли ти від свого щирого серця своїми власними словами звертаєшся до святої особи, так?
Молитва серця саме те, що потрібно. Все інше не, неправда, не чути не можна.
Я би хотіла звернутися до Святого Миколая від імені українців і усіх наших глядачів з глибокою вірою та надією у твою безмежну благодать та милосердя. На нашу землю прийшла війна, принесла біль, горе і смерть. Україна захищає свою свободу та незалежність, протистоїть агресору, який порушив всі закони моралі міжнародного права. Ми просимо тебе, зверни своє милосердя до України, допоможи нам якнайшвидше закінчити цю страшну війну. Даруй нам перемогу над силами зла та темряви. Збережи життя наших воїнів, захисти наших дітей та мирних жителів. Наповни серця людей добротою, співчуттям та вірою. Поверни мир та спокій на нашу землю, щоб ми могли жити в щасті, достатку, будувати своє майбутнє у вільній і незалежній Україні.
Я готовий допомагати тим, хто готовий допомогти собі сам піднятися. Я готовий, але я не можу зробити це замість вас. Ті, хто піднімляться до Бога, до світла, я буду з вами в будь-який час. А ті, хто не хочуть, не можуть піднятися, я не зможу війти в ваше серце. Воно закрите для мене і для Бога. А Україна, земля свята, пробудеться, пробудилась вона, вже засяє світлом своїм на свята і буде любов посилати у світі всьому. Не бійтесь темряви назовні, а бійтесь темряви у серці своєму, адже саме з нього виходить темрява назовні. І ті, хто подолають темряву у собі, вже ніколи не зазнають жодної війни. Це стосується всього людства, кожної душі, кожної людини. А Україна засяє Ще більше, світліше, ніж саме сонце на землі. Вона стане самим сонцем на землі, дасть Бог. І це залежить від кожного з вас. Від кожного з вас, від кожного українця. Адже ваші серця і ваша єдність зможуть привести до єдиної божественної святої світлої України, яка дійсно стала та стане прикладом для всього світло, при, світу, прикладом пробудження та нових, нової раси Богу людей пробуджених. Ви зможете станете ще сильніші, ще більш потужніші в своїй силі світла.
Що допоможе пробудити якомога більшу кількість людей?
Любов до Бога. Тут потрібна зрілість, тут неможливо людину примусити, заставити. Це залежить тільки від душі, яка готова піднятися, більше нічого.
Дуже багато людей мріють і хочуть впливати на своїх рідних і їх пробуджувати. Чи взагалі це можливо?
Можливо, але не потрібно цього. Вони самі прийдуть до Бога в свій час.
А де зараз ви знаходитеся?
Між небом та землею. Це вищі рівні свідомості, вищі портали. Такий рівень майстрів Вознесіння.
Чи плануєте ви ще раз прийти на землю?
Так як в цілі, ні, не планую. Але можу прийти і прийду в серця кожного з вас, тому що ми єдина свідомість. Показує мені, я в нього спиталася, що він на рівні там, де Христос, він показав, ні, Христос вище, як вознесений майстер. Тобто навіть на рівні вознесених майстрів там теж різні рівні вознесіння є. Христос на дуже високому рівні.
Дуже дякуємо вам за ваше милосердя та увагу до наших прохань. Безмежно вдячні за вашу допомогу у важкий для України час. Ваша підтримка надає нам сили та надії у боротьбі за свободу. І нехай ваша благодать завжди оберігає Україну та весь світ. Дякую.
Ви впораєтесь обов'язково. Росія рухне, бо настав час для неї рухнути. Все стане світлим та в світлі. Неможливо бути темрявою. Такий час прийшов. Темрява йде, світло пробуджується. Щасти вам, любі українці та Україна, процвітання та благості.
Дякую, дякую, дякую. АЙА, щиро дякуємо за вашу можливість зв'язатися зі Святим Миколаєм. Це було неймовірно. Ваша робота – справжній дар для усіх наших глядачів. Як ви себе почуваєте після цього контакту?
Дуже радісно, дуже чудово, дуже легко, тому що дуже легка енергія, дуже мудра енергія.
Вона така милосердна, така дуже, ну, але і справедлива, дуже чесна енергія, дуже висока, багато любові. Приємно на таку енергію налаштовуватись.
Чи є у вас якісь цікаві особисті історії про Святого Миколая?
У мене трошки інакше було дитинство, тому що е, ви не забувайте, що я жила в сім'ї військового. <laughs> І таке поняття, навіть релігія, це було заборонені поняття. Тому в мене не було подарунків на Миколая, звичайно. І всі мої відносини з Богом, це було таке суто моє відносини і мій пошук особистий, моя особиста молитва серця.
А коли ваші дітки народилися, як у вас в сім'ї було?
Ну, звичайно, вже все по-інакшому було. <laughs> Звичайно, то, ну, взагалі, взагалі, коли тільки в мене в сім'ї все змінилось, коли тільки Україна стала незалежною, мій тато прийшов і сказав, значить так, я тепер ніколи не розмовляю російською мовою, я українець, і він уже тоді не служив в армії, і все. І почав святкувати всі, звичайно, і Пасху, і Святого Миколая. От тоді вже все, там подаруночки, це вже все.
До речі, я згадую своє дитинство і пам'ятаю, що реально на Святого Миколая в мене завжди були всі надії, я в нього все просила і все завжди отримувала. Матеріальне, нематеріальне, все. І я думаю, ох, як класно, реально дива існують, і це показує моє реальне життя. Звернись до Святого. І я, до речі, зверталася не тільки в грудні, коли ми святкували, а й в будь-який день звичайного року. І раптом що? Святий Миколай, будь ласка, на допомогу. І все. Активувався збіг щасливих обставин, і все складалося так, як мені потрібно. Тому, друзі, я вам рекомендую, хоч у нас свято Велике Святого Миколая в грудні, але контактуйте, виходьте на контакт завжди кожного божого дня, коли у вас є така потреба. Загалом Святий Миколай – це один з моїх улюблених святих, і от реально ви описали класну його енергію, і я так і відчувала з дитинства. Приємна, добра, щира енергія. Ти входиш в контакт як з другом, і він завжди тобі допомагає.
Так, тому що діти спілкуються з ним як своїм другом. Це прекрасно. У мене, мене також діти дуже любили це свято і зараз люблять. І подаруночки від Святого Миколая ми дуже тішимося, дуже-дуже. У нас навіть було таке, що менша моя донечка замовила кіцю. <laughs> І Святий Миколай приніс їй кіцю.
А, до речі, ще є така дуже важлива тема, яку, я думаю, нам варто зараз обговорити. Ми всі прекрасно розуміємо, що Святий Миколай організовує обставини і дає можливість батькам купити дітям подарунки. Так? Все одно він працює, і він створює всі можливі умови для того. Але є момент, коли дітки маленькі, вони думають, що це реально Святий Миколай матеріалізує, кладе під подушку, вони його намагаються застукати, чекають.
А потім у них відбувається таке розчарування, коли вони з'ясовують, що насправді батьки це все роблять, купують, кладуть, і це не Святий Миколай. Потім з'являється такий момент, що типу Святого Миколая не існує, і немає його, і все, і забувають про нього, а це все життя робили батьки. І така втрата і розчарування в дітей. Як правильно батькам взаємодіяти з дітьми і правильно їм пояснити, що насправді все діє і організовує Святий Миколай через батьків, і що він існує, і що потрібно діткам також до нього звертатися і в нього вірити завжди?
По моїх відчуттям, треба все одно дітям, особливо, особливо маленькі діти. І я своїм дітям пояснила, воно дійсно так і є, що все є зверху приходять, чудеса є, вони існують. Але ті чудеса, крім нас, ніхто не робить тут на землі, вони через нас завжди проходять. Просто на якомусь рівні треба дітям пояснити, що прям коли вони маленькі, зрозуміло, вони ще не зрозуміють швидше всього. Але все одно треба пояснювати, що всі чудеса роблять через батьків. Тому що дійсно у дітей дуже сильний стрес потім, що Святого Миколая не, не існує. А насправді він існує, просто він через батьків це проводить, цю енергію. Просто треба зразу от наших дітей вчити те, що ми не мали, так скажемо, те, що відрізняється і відривається духовний світ від фізичного, треба об'єднувати і пояснювати. Оце дійсно правда, що все йде зверху, що всі можливості, які ми маємо, це залежить від нашої свідомості, що є вищі рівні свідомості, які ми можемо називати святими, які, з якими ми з'єднуємося, це нормально, якщо ми з ними налаштовуємося, з'єднуємося, вони через нас проявляють свої чудеса. І оці чудеса і є ці подарунки, які ми передаємо своїм діткам.
Друзі, дякуємо усім, хто був з нами в ефірі. Прошу вас під цим ефіром написати свої враження, свої відчуття і про дива, які трапляються у вашому житті, і про вашу взаємодію зі святими, особливо святим Миколаєм. А вам, Аєчка, я надзвичайно дякую, що сьогодні ви нам допомагали, були на зв'язку, просвітлювали, передавали інформацію і надихали. Дякую.
Дякую, дякую. Дуже-дуже дякую. З радістю завжди передаю вам як провідник.
Якщо ви перейдете за посиланням в описі до цього відео, зайдете в групу «Саморозвиток» та приєднаєтесь до нового проєкту «Активатор успіху», то мій голос буде вам провідником у ваше щасливе майбутнє. Це п'ять дивовижних аудіо, які налаштують ваш мозок на успіх. Просто вмикаєте щодня, візуалізуєте, ну а ваша підсвідомість зробить свою справу. Можете робити це самі, а можете зазирнути в опис, приєднатись до групи «Саморозвиток» і почати творити найкращі сценарії свого життя разом з нами.